Наше тіло – це справжній суперкомп'ютер, який робить сотні речей щосекунди, і більшість із них ми навіть не помічаємо. Ось 10 неймовірних можливостей людського тіла, про які ти, швидше за все, не знав. Твоє серце має власний мозок. У ньому понад 40 тисяч нейронів, воно може створювати електричні сигнали навіть тоді, коли від'єднане від тіла. Саме тому його іноді називають другим мозком. Очі бачать лише 1% того, що є навколо. Мозок домальовує решту. Фактично, ти не бачиш реальність, а сприймаєш її версію, створену твоїм мозком. Так, ми всі живемо у своїй віртуальній симуляції. Людина сильніша, ніж здається. У критичних ситуаціях мозок може вимкнути обмежувач сили, і тоді м'язи здатні підняти вагу у 2-3 рази більшу, ніж зазвичай. Це називається гіперадреналіновий ефект, справжній режим героя. Твоє тіло світиться у темряві. Серйозно. Людське тіло випромінює слабке біологічне світло, просто занадто слабке, щоб його побачити неозброєним оком. Твої кістки міцніші за сталь. Кубічний сантиметр кісткової тканини витримує навантаження понад 8 тонн. Вона легка, еластична і надзвичайно міцна, справжній біоматеріал майбутнього. Мозок може переписувати себе. Це називається нейропластичність. Коли ти вчишся, думаєш або навіть уявляєш щось нове, твої нейрони створюють нові зв'язки, змінюючи структуру мозку буквально на очах. Твій ніс запам'ятовує понад 50 тисяч запахів і навіть через роки може впізнати аромат, який ти відчував лише один раз. Пам'ятаєш запах дитинства? Ось це сила нюху. Ти оновлюєшся кожні 7 років. Клітини шкіри, крові, органів постійно оновлюються. Тож кожні кілька років майже все твоє тіло нове. Ти буквально інша людина, ніж був кілька років тому. Ти виробляєш літр слини щодня. Звучить дивно, але саме вона захищає тебе від бактерій, запускає травлення і навіть допомагає лікувати дрібні ранки у роті. Твоє тіло продовжує працювати, коли ти спиш. Поки ти бачиш сни, мозок очищає себе від токсинів, а клітини активно відновлюються. Тому сон не просто відпочинок, це щоденне оновлення організму. Наше тіло – це справжній шедевр природи. Ми ходимо, дихаємо, бачимо і думаємо, навіть не помічаючи, що всередині нас щосекунди відбувається мільйон дивовижних процесів. Напиши в коментарях, який факт тебе здивував найбільше. І підписуйся. Далі буде ще більше про твоє тіло й мозок.